Доброго ранку, ми з України. Я Ірина. І сподіваюся, всі живі, всі здорові, родичі гарбузові. Не знати, що зараз сталося. У мене таке враження, можливо, в Україні зараз щось відбувається. Ось таке у мене, знаєте, відчуття таке. Ну, те, що глобальні зміни, все міняється. Ви знаєте, це не тільки в Україні, це відчувається по всьому світу. Всі наші переселенці про це знають, можуть це, е, ось напишете, що ви відчуваєте. Особливо ті, хто вже давно переїхав і відчуває ці зміни. Ці зміни дуже відчуваються. Я не буду зараз перечисляти, як саме, про ціни, про світло, про газ і про інші речі. Але якщо маєте бажання, напишіть, як ви відчуваєте по всьому світі те, що в Україні ми знаємо. І так, мої дорогенькі, енергії дня для України на сьогодні. У нас випала Верховна Жриця. Верховна Жриця говорить про те, що якісь а, змін сьогодні не чекайте ніяких. А, ще й ця карта нам підтвердження, що а, бажано, бажано набратися терпіння, ці карти нам говорять, і спостерігати. Я розумію, ви мені багато пишете, як можна спостерігати, не втручатися. Ви розумієте, це дивлячись, з якоїсь, з якоїсь ситуації дивитися. Звичайно, якщо ви бачите, що бомба летить, спасаєте людей. Ви не сидите і не чекаєте. Це, це, ну як сказати, це і так зрозуміло. Розумієте? Але, але знайдіть момент сьогодні, а, наприклад, паузу якусь, відпочинок, і просто м, поспостерігайте за людьми. Оця метушня, знаєте, от є таке, такі моменти, от коли у фільмі ви дивитеся, що всі бігають, метушаться, а якась людина спостерігає, і це все ніби завмирає. Ця метушня не має значення. Ти все рівно сам на сам, наодинці, сам з собою. І ось ці думки, оці, цей момент, коли ви відчуваєте, що це таке все хаотично, все таке, а ви а, центр землі. Ось туди приходять момент, приходять думки, приходять а, інсайди, приходить, а, як сказати, розуміння світу, а, як він е, функціонує. А, саме в такі моменти. А, ви знаєте, не кожна людина може так. Навіть якщо каже, ой, а я відпочиваю, то Дуже мало людей, які можуть а, помічати думки інших, коли вони метушаться, розуміти, які, яка це дрібничка, оця вся метушня, є набагато щось глобальніше. Ось ця карта нам про це й говорить. Щось відбувається на тонкому плані, енергетика якась іде. І ця карта нам говорить, наберіться терпіння. Якісь таємниці є зараз у повітрі, все воно висить, все воно тут. Треба тільки вміти це прочитати, зловити цей, цю думку, цю, цю енергію. А тільки в такому спокійному стані ви зможете зловити цю енергію, мої дорогі. Тому що в цьому стані, в стані жриці, людина між двома світами. Вона відчуває потусторонній світ, вона і бачить цей світ. Людина як провідник. Будуть дуже багато знаків. Спостерігайте, як природа вам показує. Якесь пірячко десь валяється, це теж знак. Як то кажуть, ліва рука на гроші, права рука на здороватись з кимось зачесалась, зачухалась. Розумієте, ось такі знаки. Спостерігайте сьогодні за такими знаками. Це дуже важливо. І тепер індивідуальний розклад. Вибирайте одну з трьох карт. Карта номер один, карта номер два і карта номер три. І так, і так. Один, два, три. Карта номер один. Дякую вам, до речі, за ваші відгуки, за те, що ви мені зворотній зв'язок лишаєте. І так, у нас, у нас паж кубків. Це легенька, молода, свіжа, легка, м'яка енергія. Зазвичай це такий, знаєте, легенький флірт, хтось підмігнув, хтось гарне слово сказав. Це, знаєте, так, дуже приємний день має бути. Можливо, ви сьогодні чимось зайняті з дітьми, копошитеся, <laughs> щось робите, щось разом. Просто спілкування з вашою дитиною – це вже ця карта. Порада вам на сьогоднішній день – будьте уважніші до своїх дітей. Робіть компліменти навколишньому світові. Але, дивіться, не, не щось не фантазуйте, а робіть компліменти ті, які дійсно є. Просто, ой, які у вас гарні очі, ох, а які у вас гарні вуха. <laughs> Зараз тебе з'їм. Вибачайте, прийшла мені ця, а, як це сказати, <laughs> казочка.
Робіть справжні компліменти. Чоловікам, хто розбирається, чоловіки, до речі, не такі самі компліменти, як і жінкам. Але сьогодні ось така енергія, і, можливо, ви теж отримаєте гарні, теплі словечка. Це не обов'язково комплімент, просто похвала. Карта номер два. А тут у нас не дуже весело, але зато разом. Разом до перемоги. Так, у нас розруха, так, у нас важко. У вас сьогодні така енергія, знаєте, ніби у розбитого коритця. Баба з дідусем у розбитого коритця. В чому я буду їсти, з чого, верніше, з чого я буду їсти варити, як ми до ранку доживемо, е, якісь переживання, але разом. Разом є плече, на яке можна спертися. Порада вам сьогодні, мої дорогенькі, які б проблеми у вас не були, дивіться трошечки по сторонах. А, тому що ось у такому зажуреному стані можна пропустити е, ну, хороші якісь можливості, якісь подарунки чи ще щось. Можна щось пропустити, щось дуже важливе. Ось таке, е, такий день сьогодні у вас. Карта номер три, а тут у нас сонечко. Ну, в принципі, сонечко – це найкраща карта у таро. Навіть якщо ви встали з поганим настроєм, воно у вас зміниться, у вас є, як би це сказати, партнер, людина, яка з вами на вашій хвилі. Сьогодні, в принципі, ви блістаєте, а ви сьогодні в центрі можете бути уваги. Це карта так само, як і ця. Займіться своїми дітьми, займіться собою, своїм оточенням. Будьте сьогодні, якщо порада, то будьте сьогодні, наприклад, трошки егоїстичні, покла... не, як це сказати, щоб у вас не зашкалювало, але все рівно у вас сьогодні ваш день. Все крутиться навколо вас. Все притягується, таке саме притягнеться до вас. Тому, якщо ви посміхаєтесь, як це сонечко, вам приємно, все добре, тих людей ви будете сьогодні притягувати. До речі, ще що я тепер, так мені прийшло, така інформація, що хтось може сьогодні знайти свою другу половинку. Тобто, я не вірю в другу половинку, але я вірю в те, що ми притягуємо своє. Тобто на наших хвилях. От ви сьогодні можете зустріти, наприклад, кармічного партнера, людину, яка е, з вами пройде якийсь важливий е, шлях у вашому житті. Ось, а можливо, і назавжди. Ось, якась перемога може бути для вас. Можливо, ваша близька людина, а якщо воює, прийде сьогодні додому. Знаєте, це як ніби зустрілись знову, сто років не бачились, когось зустріли, подругу, подруга, людину, яку, з якою ви колись були знайомі. Ось така мені пішла інформація. Пишіть ваші відгуки, як у вас програлися ваші, е, ваш варіант. Тепер переходимо до тара, таро, таро веселки. І яка надія для України, що покаже нам, яку надію, яку підказочку, може, що нам робити. І так. А у нас тільки початок, мої дорогенькі. Все тільки починається. І починається завжди все від нас. Як я бачу цю карту? Мені все рівно, яка це карта, як я її відчуваю. Ось тут у нас є генератор. Ви знаєте, де? Коло серця. Його, щоб запалити, це треба собі щось приємне. Ніхто не може вас зробити щасливою, якщо ви нещаслива людина. Тільки ви сам. Якщо хтось робить вас, робить це все, знаєте, як ем, тимчасово. Тільки ви самі на постійній основі можете зробити себе щасливою. Ресурси у вас є, у вас є серце, у вас є душа, у вас є все для того, щоб зробити себе щасливою. Зробіть сьогодні якісь приємності собі. До речі, енергія – це молода. Дивіться, Україна наша молода. Це тепер, тепер я про Україну говорю. Бачите, наша Україна. У нас є ресурси, ми це все знаємо. Я не буду зараз повторювати, тому що кожен раз то саме говорити. Ви це все знаєте. Багата країна. І ми йдемо на самому початку нашої незалежності. Тому що ми дійсно молоді. Так у нас історія. От видно, бачите, ось це дерево, бачите, воно старе. Ось ця карта показує, що у нас, що це дерево старе. Тобто історія в Україні стара, коріння у нас старе. Але, ви бачите, воно обрублене. Але, дивіться, розпускається новеньке. Тобто у нас іде ось ця молода енергія. Це карта кубків. Тобто наш емоційний стан залежить, яке виросте дерево, що ми вкладемо в це дерево, як ми його любити будемо, як поливати, без сонечка воно не виросте, без водички не виросте, без повітря не виросте, наприклад, розумієте? Ось, того в свою Україну ми повинні вкладати все найкраще.
А людина може вкласти найкраще тільки тоді, коли вона сама найкраща. А для себе ви повинні бути найкращі. Ось так я бачу майбутнє нашої України. Вкладаємося спочатку в себе, а потім в Україну. Тобто перший крок до себе. Я щаслива? Так, я можу зробити всіх щасливих навколо себе. Мої дорогенькі, я бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе, все буде Україна. Ми це знаємо. Разом до перемоги і слава нашим Збройним силам. На все добре, мої любі.